Я знаю дуже багато людей, які збираються йти в армію від початку війни, але завжди в них є певні причини. Вони так довго збираються, що вже, напевно, і забули, те, що вони збираються. Ну, це дуже негативний приклад подають і своїм дітям, і взагалі своїм родичам. І випадково виявляємо, що це крило на нашій будівлі, не розірване. Зараз набагато легше людям, які приходять, вони фактично приходять на все готове. Поки не зникне з карти світу Російська Федерація, спокою в Україні не буде і не передбачається. Звати мене Олексій Вишиванюк. В цивільному житті був викладачем, очолював навчальний заклад, захистив кандидатську дисертацію, сам історик за фахом. Певний час свого життя присвятив вихованню нашої молоді, студентів, займався наукою. На початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації було таке відчуття, що все ж таки скоро все почнеться. І тому мав виїжджати за кордон певний час і відкладав термін виїзду. Мені мої друзі, які пройшли службу в АТО, запевняли, що війна все ж таки почнеться найближчим часом, правда, день не називали. І так сталося, що цей день, 24 лютого 2022 року, зустрів вдома в Коломиї. Звичайно, всі були шоковані, мої родичі. Я також був у такому стані, що треба щось думати, робити. Був шанс, звичайно, виїхати за кордон у перший же день. Ним не скористався, і ще моя дружина про це довго жалкувала. 25 лютого, вже перебуваючи постійно біля екранів телебачення, зрозумів, що треба щось і собі діяти, і вирішив зголоситися до нашого місцевого військкомату. Ну, так як я не служив, не проходив службу у Збройних силах, то порекомендували піти в тероборону у 77-й батальйон, який якраз в цей час в Коломиї формувався. Певний час ми перебували на місці дислокації. Після певного часу наш підрозділ перекинули на Донбас. Ми, до речі, наш батальйон 77-й перший з бригади поїхав в зону бойових дій. Які були перші відчуття, перебуваючи в зоні? Звичайно, наші Хлопці, ми всі в своїй більшості були не навчені, так як належить, бо тоді було дуже обмаль часу для навчання. Треба було рятувати фронт, де катастрофічно не вистачало людей. Перші враження особисто мої, то, звичайно, що був присутній страх, особливо після перших прильотів. Тоді велике щастя, що на початку ще не було такої величезної кількості дронів, яка зараз є, на жаль. Чесно кажучи, ніхто так не задумався з нас, що війна буде тривати до цього часу. І тому скажу так, яка думка була переважно всіх моїх побратимів на початку війни, що це кілька місяців і це все завершиться. А так вже минуло 3,5 роки, і навіть вже більше підходить, і далі ситуація така, що треба продовжувати боротьбу. Якщо говорити про свій підрозділ, про мій взвод, в нашому взводі залишилось таке міцне осердя, яке з самого початку, ну, там, скажу, зараз їх є вже небагато, але ми тримаємося всі купи, і навколо нас якраз і формується наш підрозділ. В зв'язку з тим, що багато приходить нових людей, багато вибуває, а завдяки тим людям, які залишилися від початку, я вважаю, що це є перевірені люди, достойні люди, на них можна покластися, це дійсно віддані і справжні патріоти нашої України. На війні найбільше підтримує думка про своїх рідних, про свою маму, про свою дружину, про своїх дітей. Це дуже мотивує і зобов'язує і берегти себе в тому числі, переживати за своїх рідних і за своїх побратимів. Звичайно, що всі ми прагнемо, щоб ця війна закінчилася, але враховуючи, який в нас чудовий в лапках сусід, таке враження, що ця війна буде тривати вічно, а на деякий час буде замороження. Поки не зникне з карти світу Російська Федерація, спокою в Україні не буде і не передбачається найближчим часом, це моя особиста думка. Командири у нас бувають різні, звичайно, як і в кожних підрозділів. Є дійсно відповідальні командири. Можу там згадати кількох, якщо потрібно. Можу згадати про нашого людяного відповідального командира роти Голопьорова Олександра. Також Можу, та це необхідно пригадати про чоловіка, який ще донедавна, але це вже було більше року тому, був в нашому підрозділі, який є зараз головним сержантом батальйону. Це старший сержант Вовк Михайло, по батькові не пам'ятаю. Ну, це такі люди, які від початку, особливо Вовк, який є від початку, це людина, до якого можна звернутися, який посприяє в тій чи іншій ситуації. Я знаю дуже багато людей, які збираються йти в армію від початку війни, але завжди в них є певні причини різного характеру, і вони так довго збираються, що вже, напевно, і забули, теж не збираються. Ну, чесно кажучи, ну, до деяких людей в мене просто є огида, звичайно. До таких людей, які ховаються за спинами і своїх дружин, своїх матерів, які можуть не показуватись на людях по 2 роки. І таких є багато, чуть не ховаються по підвалах. Ну, це дуже негативний приклад, ці люди подають і своїм дітям, і взагалі своїм родичам. Скажу вам відверто, коли ми прийшли на початку війни повномасштабної, ми фактично самі себе виховували, самі себе формували. Нам було дуже складно, особливо на початках, коли нам дуже багатьох елементарних речей не вистачало. Але дякуючи волонтерам і нашій організованості, ми <clears throat> забезпечили і нас забезпечили всім необхідним. Зараз набагато легше людям, які приходять, вони фактично приходять на все готове. І відчувають, і думаю, що ніхто не скаже, що ні, що відчувають досить людяне ставлення з нашого боку і всебічну допомогу, яку ми надаємо їм. Так що їм порівняно набагато легше, як було нам на початку. Ну, така напівжартівлива історія, де ми перебуваємо на місці нашого перебування, нашого підрозділу. Ну, часто атакують дрони, крила різні, обвішані вибухівкою. Ну, в лютому був такий цікавий епізод. Всі говорять, що на наше село впало крило і не розірвалося. Ну і шукають, шукають, шукають. Ну і ми там добу вже, там, де ми зі своїм товаришем, побратимом проживаємо в тому підвалі, виходимо і випадково виявляємо, що це крило на нашій будівлі, не розірване. А ми так добу перебували, цього не знаючи. Це така історія, вже потім як побачили ту вибухівку, якби це то відбулося, було би дуже, як кажучи, неприємно.